Новорічні костюми, конкурси, ігри та подарунки. Свято для дітей, які переїхали до Івано-Франківська, провели у місцевому шелтері. Організатори кажуть, хотіли подарувати малечі позитивні емоції, аби вони хоч на мить забули про війну.
Ми сьогодні проводили дитяче свято для того, щоб заохотити дітей до спільноти, щоб вони разом могли допомагати один одному, разом могли відчувати свято та, в принципі, засвідчувати цим святом все навкруги.
Дітлахи теж підготувалися до свята. Хтось був у новорічному образі, а комусь достатньо було одягнути на себе яскравий серпантин.
Я прийшов для того, щоб тут повеселитися, повеселитися. Я хотів з сестрою, але сестра не захотіла.
Мені сподобалось. Ми тут робили всякі естафети, і ми робили ще ялиночку.
Різноманітні заняття для дітей та батьків вже понад рік організовують в різних містах України в рамках українсько-німецького проєкту.
Ми стараємося, що тут завжди було не просто вони прийшли на якусь активність, а щоб було, вони відчувалися вдома. Вона, вчора у нас було з варениками, наприклад, така активність. Ми такі робили дівочі посиденьки, варенички були. Тут реально, щоб люди себе, і знаєте, коли людина, я бачу різницю, коли люди приходили спочатку до нас, які вони були зажаті, перелякані, і які вони зараз, коли приходять.
Активності для переселенців справді допомагають їм адаптуватись та забутись, а дітям прожити щасливе дитинство. В Івано-Франківському шелтері переселенцям пропонують вивчати англійську мову, психосоматику, відвідувати танці та інші заняття. Діти беруть участь у майстер-класах та займаються в оздоровчих секціях. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».